Гуртом і Трампа легше пережити. Гадаю, десь так міг подумати Володимир Зеленський, коли вирішив, що на зустріч у Білий дім треба з собою привезти ще друзів. І не просто друзів, а лідерів європейських держав, а так само НАТО і Європейської комісії. Загалом з ним приїхало семеро людей в команді України. І це дуже крутий результат, який вразив навіть самого президента Трампа, який казав, що такого ніколи ще не було. Ну, тобто ми знаємо, що президент Трамп любить використовувати багато різних великих прикметників, але я, наприклад, такого не пригадую, щоб так багато лідерів держав і серйозних організацій одночасно приїхали у Білий дім. І це дуже круто, що в команді України грають такі сильні гравці. Якщо ми пригадаємо попередню зустріч, мабуть, ви всі пам'ятаєте цей лютий двадцять п'ятого року, коли дуже гучно президенту Зеленському закидали дві проблеми. Те, що у нього не було костюма, і те, що він нібито замало казав дякую. Звичайно, ми розуміємо, що це такі були дуже притягнуті за вуха проблеми, але стало зразу трошки спокійніше, коли з перших секунд зустрічі ми побачили, що президент Зеленський приїхав у костюмі. Нехай це костюм, який відрізняється від класичних, але це костюм і на тому, так би мовити, спасибі. А друга справа, що президент Зеленський подякував, і я рахував за першу хвилину, коли йому дали слово у овальному кабінеті, він подякував дев'ять разів. Ну, якщо цього недостатньо, то я не знаю, що, що може бути достатньо. І хоч ми розуміємо, що це така, ну, відверто кажучи, досить ем, притягнута за вуха проблема, як і оце дякування, так само і цей костюм, яка насправді не мала би звучати там з вуст наших партнерів, бо воно розфокусовує і забирає акцент з головної проблеми. Але якщо ми можемо виправити і ці такі проблеми, які відволікають такими двома простими рухами, костюмом і кілька разів подякувати, підкреслити нашу вдячність, то я радий, що наші це зробили. Зрештою, основна е, мета зустрічі була зрозуміти, як нам рухатися далі і наскільки можливо з допомогою Америки завершити російську агресію і е, отримати якісь гарантії безпеки. Зрештою, про це говорили і Трамп, і Зеленський під час зустрічі з журналістами перед їхньою закритою розмовою, а повторюючи фактично по колу е, ті самі тези. Ще окремо відзначу, що той не дуже вихований журналіст, який попереднього разу крикнув президенту Зеленському, чи ви взагалі маєте костюм, то той президент, то той журналіст перед президентом вибачився.
А президент не сказав, що він його пробачає, але натомість сказав, що так, так, я вас пам'ятаю, бачите, я костюм змінив, я передягнувся, а ви ні. Що всіх страшенно розвеселило, включно з президентом Трампом. Ну, бо, та, можна забрати людину з конкурсу капітанів ка ве ен, але не забрати конкурс капітанів ка ве ен з людини. А коли була закрита зустріч, ми не дуже багато знаємо про те, що там обговорювалося, тобто ми розуміємо, що говорили про гарантії безпеки, і джерела Financial Times нам повідомляють, що президент Зеленський сказав Трампу, що ми готові купити зброї на сто мільярдів американських доларів. А, і це хороша пропозиція для нас, бо, по-перше, ці гроші нам мають допомогти забезпечити європейські партнери. Ну, а по-друге, як не крути, американська зброя нам буде потрібна ще багато-багато років. А, Потім відбулася публічна зустріч для преси між європейською командою і президентом Трампом та президентом Зеленським. Всі дякували за можливість зібратися. І сама закрита зустріч тривала чотири години. Це дуже крутий результат. Я сподіваюся, що вони багато всього могли обговорити, що буде корисно для України. Зрештою, усі європейські лідери потім входили з дуже позитивною комунікацією після цієї зустрічі, що змушує думати, що все-таки прогрес якийсь, якщо не відбувся, то принаймні ми не відкотилися назад. Наприклад, фінський президент Олександр Стубб казав, що він вважає, що взагалі було зроблено кілька кроків вперед. Ну, будемо дивитися по реальних діях, адже ну, для нас головне було зрозуміти, яким чином можна зупинити російську агресію і які гарантії безпеки ми отримуємо. Адже ми, українці, знаємо два сумних слова: Будапештський меморандум, де теж були прописані гарантії безпеки, але вони, м'яко кажучи, не спрацювали вже через якихось навіть неповних двадцять років після підписання. Що дуже сумно. Тому, коли президента Зеленського вже на прес-конференції для українських журналістів запиталися, так, а що мається на увазі під гарантіями безпеки з боку Америки? Чи це boots on the ground, як то кажуть, американські війська на українській землі, чи якась допомога розвідданими, чи, можливо, повітряна допомога, то президент Зеленський сказав, що мається на увазі все. Ну, будемо дивитися, адже для нас це суперважливе питання. Так само виглядає, що найближчим часом цілком реальна зустріч президента Зеленського з російським диктатором Владимиром Путіним. Тобто це не зовсім новина, адже президент Зеленський казав про те, що він готовий зустрітися з диктатором Путіним, мені здається, десь ще з весни цього року. Тому для України це ще одне підтвердження, так, ми готові, адже треба ці зустрічі або переводити на рівень лідерів, або ну, не проводити їх взагалі, бо Всі зустрічі в інших форматах, вони не були дуже продуктивними для завершення російської агресії. Хоча вони були продуктивними для обміну полонених. І це ще один момент, який озвучив президент Трамп. І я сподіваюся, що це стане реальністю теж у найближчі дні, бо президент Трамп під час зустрічі відкритої частини зустрічі з європейськими лідерами казав, що росіяни готові зробити великий обмін. Єдине, що я не пригадую правильно, я не розчув правильно, чи президент Трамп сказав thousand чи thousands українських полонених і військових, і цивільних, які незаконно утримуються росіянами, що вони готові людей обміняти. Будемо сподіватися, що це станеться і станеться якомога швидше, адже кожне повернення українців з російського полону – це найкраща новина дня. Тому дуже хочеться, щоб це сталося якомога швидше. Ну, і чи відбудеться зустріч Володимира Зеленського з диктатором Путіним, складно передбачити, бо, як же ж казав президент Зеленський, що для цього потрібна воля і бажання всіх сторін. А так виглядає, що в росіян все може ще помінятися, адже, наприклад, росіяни після наших зустрічей заявили, що вони розглядають, по-перше, можливість, чи буде змога зустрітися на, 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 на рівні лідерів, а по-друге, буквально ще, коли всі були на зустрічі в Білому домі, розпочалася чергова велика повітряна російська атака на Україну. Цього разу росіяни атакували Полтавщину. Як це все мало би з'єднуватися до їхнього бажання зупинити агресію, ви самі розумієте, і на, на превеликий жаль, немає жодних знаків, що для нас найближчим часом будуть якісь хороші новини про припинення російської агресії. Тому для нас нічого не, не, не змінюється. А маємо робити все, що в наших силах, щоб зупинити російську агресію. І принагідно так плавно попрошу вас підтримати збір на дрони для Вовків Да Вінчі. Ви лінк знайдете в описі і в закріпленому коментарі. Якщо вам подобається це відео, то не тільки, будь ласка, його лайкніть і прокоментуйте чи покажіть друзям, а так само закиньте, будь ласка, хоча б кілька гривень на цей збір, так я буду бачити, що вам справді подобається це відео, а дрони, ну, дрони будуть робити е, свою справу. А загалом зустріч минула публічно, принаймні, дуже пристійно, і всі європейські лідери, чиї заяви я читав, казали про те, що вони задоволені і дякували президенту Трампу. Зрештою, дякувати президенту Трампу – це була така тонка червона лінія усіх публічних зустрічей. Всі йому дякували за лідерство, всі йому дякували за підтримку, всі йому дякували за бажання зупинити російську агресію.
І, напевно, це правила гри, яких ми будемо дотримуватися зараз найближчим часом. Бо і Владимир Путін на цій зустрічі в Алясці теж розсипався у компліментах, як то кажуть, президенту Трампу. Ну, якщо це те, що потрібно для того, щоб ми мали далі американську підтримку, і воно забезпечить американську підтримку в якомусь довшому періоді, ну, то значить це те, що треба робити. Загалом в мене враження, що ми зараз бачимо, як лідери великих країн грають в якусь таку світову, найбільшу в світі дженгу. Знаєте, ця гра дженга, де такі дерев'яні брусочки складаються один на один, і кожен по черзі їх витягає, і там, коли в когось завалиться ця вежа, то і програв. І так мені здається, що і, і російський диктатор Путін, і європейські лідери, і президент Зеленський по одному витягують ці брусочки, а збоку Дональд Трамп дивиться, в кого воно завалиться і хто його засмутить найбільше. Тобто я думаю, що ми будемо зараз бачити щораз більше таких, можливо, не тільки зустрічей, але й переговорів, де всі будуть нагадувати президенту Трампу, що так, ми готові на вашу медіацію, ми готові на ваше посередництво для того, щоб зупинити російську агресію. І так само, напевно, щось схоже буде казати і російський диктатор Путін. А, і тут важливо зрозуміти в цій складній е, схемі, хто першим зробить неправильний хід, хто витягне оцей брусочок, який завалить е, всю вежу і, без сумніву, засмутить Дональда Трампа. Тому гадаю, що нам треба робити все, щоб цього не трапилося і щоб ми зіграли цю партію правильно. Ну, можливо, тут треба було розказати про шахи, якусь порівняння з шахами, але я не так добре в шахах розбираюся, а дженга – це е, зрозуміло. Вежа стоїть, все добре, вежа впала, все погано. А я дякую усім, хто дивився відео до цього моменту. Велике вам спасибі, дякую, що дивитеся, дякую, що підписуєтеся. Будьте живі та здорові!